Караїми – нечисленний корінний народ України, сформований у Криму, де вони народилися, розвивалися і стали самостійним етносом. Етногенез караїмів і досі має багато білих плям. Найпоширеніша версія – поєднання нащадків юдеїв і хозарів, які сприйняли мову і звичаї тюрків. Уже в X столітті караїми мешкали в Криму і сформували там свою спільноту. Віросповідання караїмів – караїмізм, релігія на основі Танаху, що відокремилася від юдаїзму в X столітті зі своїми догматами, традиціями і духовною ієрархією. Караїмізм поширився в Єгипті, Європі, серед арабів та тюрків. Караїми будували свої храми, кінаси, яких залишилося декілька – в Кезлеві, Чуфут-Кале, Акміджиті. Навіть збереглася одна кінаса в Києві, але наразі не діюча. Караїмська мова належить до кипчакської групи тюркських мов і має три діалекти – кримський, тракайський та галицький. Караїмська писемність базується на єврейському квадратному письмі. Від 15 століття караїми жили окремими кварталами в Солхаті, Кефі, Оркапи, Карасубазарі, а їхнім головним центром став Кирк'єр, сучасний Чуфут-Кале. Караїмська спільнота мала власні закони та традиції, включно із забороною шлюбів із людьми іншої конфесії, існувала до середини 19 століття. Караїми служили кримським ханам, були вірними союзниками, охороняли фортеці, карбували ханську монету, займалися збором податків, дипломатією, торгівлею, ремеслами. Хани надавали їм привілеї, звільняли від податків, мит і військової служби. Караїми шанували дуб, вважали його священним деревом, а Йосафатова долина біля Кирк'єра – сакральним місцем. Зберігали культуру, близьку до кримськотатарської, включно із фольклором та обрядами. Після окупації Криму Росією в 1783 році частина караїмів іммігрувала до Османської імперії, проте дехто повернувся наприкінці 19 століття. Караїми, що залишилися, придбали значні землі. У 19-му, першій половині 20 століття караїми дали Криму видатних підприємців, купців і меценатів, які зробили внесок у його економічний розвиток.